21 листопада 2013 року прем'єр-міністр Микола Азаров несподівано оголошує про рішення уряду призупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. На знак протесту ввечері близько 2000 осіб вперше збираються біля стели на Майдані Незалежності в Києві. 24 листопада в Києві відбулася хода за європейську Україну і велике віче на Європейській площі, найбільше з часів Помаранчевої революції. 30 листопада близько 4-ї години ночі бійці спецпідрозділу «Беркут» жорстоко і криваво розігнали протестувальників. Проте над Києвом вдарили гучні дзвони Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря. Його брама відкрилася для людей, які перелякано шукали прихистку. У ту ніч Михайлівський став не просто монастирем, він перетворився на острівець безпеки та людяності серед хаосу. 1 грудня на вулиці Києва виходять за різними оцінками від 500 тисяч до 1 мільйону протестувальників. На Майдані Незалежності проходить велике віче. Майданівці займають будинок профспілок і будівлю КМДА. Ввечері відбулися сутички між протестувальниками і міліцією на вулиці Банковій біля адміністрації президента. Беркутівці жорстоко побили беззбройних людей.
Собою. Беркут застосовує силу.
8 грудня в Києві пройшов марш мільйонів. На Майдані Незалежності відбулось народне віче, в якому прийняло участь понад мільйон осіб. Було прийнято рішення про початок блокування адміністрації президента, будівлі уряду та інших установ. В Києві активісти зносять пам'ятник Леніну. 11 грудня Майдан відбив першу спробу штурму, яку вночі здійснили бійці спецпідрозділу «Беркут». Того ж дня, близько 9-ї ранку, силовики здійснили невдалу спробу захопити контрольовану майданівцями КМДА. 16 січня 2014 року прийняття так званих диктаторських законів, спрямованих на обмеження прав і свобод громадян, зокрема учасників протестів. 19 січня 2014 року стало переломним днем, коли мирний протест проти чинної влади перейшов у відкрите збройне протистояння на вулиці Михайла Грушевського.
22 січня 2014 року смерть перших протестувальників. Зранку на Грушевського внаслідок вогнепального поранення загинув Сергій Нігоян. Цього ж дня смертельно поранено Михайла Жизневського та Романа Сеника. З 25 на 26 січня майданівці беруть штурмом зайняту силовиками будівлю Українського дому на Європейській площі в Києві. 28 січня парламент відправив у відставку прем'єр-міністра України Азарова. Того ж дня була скасована більша частина диктаторських законів. Зранку, 16 лютого, після домовленостей з владою, майданівці залишили будівлю КМДА. На вічі було ухвалено рішення про мирний наступ 18 лютого до Верховної Ради з вимогою до парламентарів проголосувати за повернення до Конституції 2004 року. Зранку рушає анонсований 16 лютого мирний наступ. Проте біля парку розпочинається жорстоке протистояння майданівців із силовиками та бандитами-тітушками. Близько 20-ї години вечора силовики починають генеральний штурм Майдану. 20 лютого називають вирішальним днем Майдану. Зранку відновлюється протистояння. 22 лютого – законодавчо-правове закріплення перемоги Майдану і крах режиму Януковича. Верховна Рада відновила дію Конституції України зразка 2004 року.
Злу годину, задаєш ми злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Син лежать мамко
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти за моїм серцю
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.